Міжнародний день просвіти з мінної небезпеки відзначають четвертого квітня. Спеціалісти ЮНІСЕФ та Д С Н С України підготували спеціальні освітні матеріали для дітей. В Южному школярі мали можливість зануритися у віртуальну реальність. Кадри для проєкту були відзняті відеографом Євгеном Малолеткою.
ЮНІСЕФ та наші партнери проводять низку заходів з метою, аби зробити культуру та навчити українців, зокрема дітей, культурі безпеки. Ми сьогодні проводимо читання коміксів «Пес Патрон та його пригоди» і ві ар-сесії для дітей, аби вони навчилися критичним навичкам, тим навичкам мінної безпеки, які сьогодні можуть врятувати життя. Тобто в цій локації сьогодні в Южне приблизно п'ятнадцять дітей пройдуть ці ві ар-сесії. Тобто, що робити, якщо ти бачиш небезпечний предмет, які твої перші кроки, куди телефонувати, що не можна чіпати і так далі.
Про мінну небезпеку школярам розповідав пес Патрон. Гра включала в себе уявний шлях до школи і назад. Діти мали можливість побачити, які небезпеки можуть на них чекати, і дізналися, як себе поводити в різних ситуаціях.
Мені було дуже цікаво побачити, бо я ще ніколи не бачила такого. Там були повчальні історії про, типу, які міни не можна торкатися, і запитання. Щоб три запитання однакові, три раунди однакові, щоб закріпити це в пам'яті на цей час, це дуже потрібно.
Я бачив пса Патрона, який багато хотів їсти.
Що там було ще? Який там був сюжет, можливо?
Е, те, що він е, проважав нас додому, щоб ми безпечно добрались.
Угу. Що ти там бачив?
Е, ну, я бачив, як там е, він, ну, е, поле і там багато мін.
Угу. Що ти...
І він, і він розповідав про кожну із мін.
Подібні заходи спеціалісти проводять по всій Україні.